Всім привіт! З вами Аня, це канал про в'язання та життя далекобійника, який називається Knitting Drive. Ми знаходимося в Сполучених Штатах, неподалік від міста Луївіль. І сьогодні я, це як завжди по традиції вступна частина відео, в якому я просто з'являюсь до вас обличчям, а трошечки далі ми подивимося мої в'язальні справи, шматочки відео, які я записувала перед цим на протязі декількох тижнів. Після цього я з'явлюсь до вас знову обличчям, і зараз я покажу тут от рядом зі мною мої процеси, які я теж покажу, що в мене продвинулося, що не продвинулося, і розкажу про деякі мої волонтерські справи, які скоро будуть дуже великі події, в яких я буду приймати участь. І добре, про все по порядку. Давайте дивитися спочатку шматочки, а потім знову я до вас повернуся. Все. Всім привіт! Я в минулому відео анонсувала шапку по інструкції Даші Мосієнко Double-Sided Hat. І це я сьогодні зв'язала малесенький зразочок. Тут два, два розміри спиць. І також показала чоловікові, які кольори він би вибрав собі. Він вибрав сполучення оцих коричневого і зеленого. І я з ним, відверто кажучи, згодна, хоча синій і коричневий теж виглядає, ну, нормально. На даний момент я не маю вибору о, пряжі, так як я з собою взяла мало, тому це те, що я, з чого я буду в'язати це, цю шапку для першого разу. Я впевнена, що я буду в'язати шапки ще багато, і також маю ідею розробити схему для деяких американських місць і додати до колекції Даші. Але поки що хотіла просто показати. Зараз побіжу в, в наш термінал і спробую попрати це з, з, зі звичайним милом, яке там є. То, так що просто показую, як це виглядає до прання. Тут ця частина це три з половиною міліметра, а ця частина це три двадцять п'ять. Дуже щільно на три двадцять п'ять, бо я в'язала в три ниточки, тут шість ниточок. Я в три ниточки в'язала чоловікові светра на три двадцять п'ять, а <laughs> зараз на три двадцять п'ять я взяла в дві ниточки. Тобто, але шапка має бути щільною, тому я думаю, що це буде окей. Знімаю на рулі.
Так що такі справи. Добре, буду відключатися і вже в, минуле, в, в наступних, в наступних відео буду показувати, що ж там у мене за результати. І вже, сподіваюся, вже почну шапку скоро. Всім привіт! Іду зараз прати свій зразочок, який я показувала перед цим, і хотіла показати отам моя фура. І скоро я, я щас почина, буду починати працювати, а тут у нас зараз видно, яка дуже гарна осінь. Там дерева. І вже покажу попраний зразочок і буду обирати, який, яку щільність. Чи щільніше в'язати шапку, мені здається, потрібно в'язати щільніше, але все потрібно перевіряти і дивитися. Ну все, до зв'язку. Всім привіт! Невеличке включення з машини, з руля. Сьогодні я мала змогу пов'язати трошки і продвинути цей процес мої шкарпетки. Інші процеси я покажу наступного разу, бо зараз маю починати працювати. І такі моточки зараз дуже гарно передається колір. І такі так викладається в такі полосочки. І тут п'ятка стронг. Я сьогодні переглянула україномовний майстер-клас від Олександри Пайк. Мені також пояснила моя подруга в'язальна, як в'язати п'ятку стронг, але я ще додатково передивилася майстер-клас, і там було дуже коротко і зрозуміло, як це робити. Я зараз вже на завершальному етапі, це перший етап розширення п'ятки, а далі будуть укороченими рядами, буде, буде сформовано закруглення п'ятки і далі буде зменшення петель. Тому, ну, доволі просто в'яжеться, але це для мене перший раз, тому подивимось, як воно вийде вже готовий результат. А поки що буду вже відключатися, бо маю їхати працювати. На сьогодні в'язальний мій день завершився і до нових зустрічей. Покажу вже інші мої процеси наступного разу. Все, пока. Ну що ж, там було трошечки в'язальних справ, прям в'яжемо на рулі, як ото, як буває в житті далекобійника. До речі, я зараз знаходжусь на своєму, на, на другій поличці і заздалегідь попереджую про те, що в мене там під низом чоловік і дві собачки, і тому можуть бути посторонні шуми, бо вони там рухаються. А я сижу на верхній пол, поличці у фурі, і як я вже колись показувала, по-моєму, я показувала, як виглядає фура. І отак от ми живемо. Це вже шостий тиждень, як ми працюємо, і я вже трошечки втомилася, я вже дуже <laughs> хочу додому. Це Чому я вирішила, чому ви вирішили поїхати на шість тижнів? Бо я маю конференцію, про яку я говорила, згадувала в минулому відео, але це, це вже буде дуже скоро. І е, я вже давно приймаю участь в проєкті, який називається «Благотворче суспільство». До речі, цей проєкт зародився в Україні десь роки чотири, напевно, назад. І цей проєкт, ну, дуже важливий для мене. І дванадцятого листопада буде величезна конференція, назву також підписую, в якій я буду приймати участь, і ми з братом поїдемо до міста Атланти, і в Атланті буде у нас там студія, будуть спікери, і я там буду в обличчя, якщо ви захочете подивитися цю конференцію, мого обличчя там не буде, <laughs> але знайте, що я там десь за кадром працюю з камерами і в технічній підтримці. Але так що такі справи, я дуже-дуже рада можливості приймати участь в цьому проєкті, і тим більше, що він, як я вже згадала, зародився в Україні і розповсюдився по всьому світу. Цей проєкт про ідею того, що життя людини стоїть на першому місці, і а, а, наш світ має змінитися на краще, щоб покращити як наше життя, життя кожної людини. І коли ми навчимося цінити життя людини, то все дуже швидко поміняється. І ми дуже, ну, в цьому проєкті підіймаються проблеми людства, проблеми клімату і дуже багато інших проблем. Я знаю, що, можливо, зараз багатьом українцям не до проблем клімату, бо в країні йде війна, але все ж таки клімат змінюється, і я сподіваюся, війна дуже швидко закінчиться, а з проблемами клімату нам потрібно буде щось робити. Ну, це так, відступ, невеликий відступ. А також я хотіла згадати, що я буду в себе на каналі робити стрім цього, цього форуму. Так, як інколи кажу конференція, інколи форум. Це буде дванадцятигодинний стрім. Якщо ви захочете, то доєднуйтесь, якщо ні, то ні. Про це я сказала. І давайте тепер повернемося до мого в'язання. Там, що я там останнє показувала, здається, я показувала шкарпетки з п'яткою Strong. Я вчора нарешті вив'язала п'ятку Strong. Так, я покажу. Ось у мене така шкарпеткова сумочка.
в якій я тримаю шкарпетки. І тут декілька проєктів зараз лежить, вони ледве <laughs> влазять туди. Це п'ятка Strong, яка починається від халявки. Це, скоріше за все, чоловічий. Тобто я робила чоловічий розмір, а може мій чоловік забере, а можливо я комусь подарую. І ось ця п'ятка Strong. Як я вже згадувала, чи не згадувала, я, мені моя в'язальна подруга роз, роз'яснила, як цю п'ятку Strong в'язати, а також я ще для закріплення матеріалу переглянула відео Олександри Пайк, де дуже коротко і чітко розказано, як в'язати такі шкарпетки. Я не люблю в'язати шкарпетки від халявки, бо не знаю чому, я не знаю. Мені більше подобається від миска. Я не так багато в'яжу шкарпетки, тому <laughs> це для мене зовсім нова техніка. І наступний, після цього, як я завершу ці шкарпетки, буде наступний проєкт. Я хочу вив'язати ці залишки Алізе. Починати буду від миска, і також я знайшла майстер-клас, як в'язати п'ятку Strong від миска. Тому це буде ще один, одна техніка, яку я хочу вивчити, і, скоріше всього, я буду потім в майбутньому багато в'язати від миска. Це ще, це так, також лежить у мене в шкарпетковій, в моїй а, проектній сумці. І тут іще такий моточок. Давно я не показувала, я думала в'язати шкарпетки в техніці п'ятка Strong на чотирьох спицях. Чотири спиці мені, як ото кажуть, не заходять. І я вирішила тут почато в'язання. Я, скоріше за все, це, що почато, це перетвориться на перчатки. Перчатки я в'язала давно, ще до шкарпеток, то чомусь я боялась в'язати шкарпетки, але не боялась в'язати <laughs> перчатки. Тому це, це будуть перчатки, і перчатки я завжди в'яжу на double pointed needles, це шкарпеткові шпиці, ну, двохсторонні ще їх називають. Це був подарунок, я колись уже розказувала. Подарунок від моєї підписниці, це ручні, ручна робота, ці кінчики. Тут у мене ще багато, я почну ще другу шкарпетку, перчатку. І е, також це тримаю в своїй проєктній сумці. Що тут у мене? Також маю рулетку, і, до речі, ця рулетка, вона не, не стрічка, а така металева штука. Також дуже Якщо буде можливість, купуйте собі такі штуки, вони дуже зручні для використання. Так, ну наче зі шкарпетками я все розказала, показала, з такими маленькими проектами, які я в'яжу і буду в'язати скоро. І в найближчому майбутньому, так як ми їдемо на конференцію, я, скоріше за все, не буду мати змоги пов'язати, але, але того варто. Інколи потрібно брати перерву в в'язанні, і це також починаєш отримувати більше насолоди, коли в'яжеш. Ще хотіла розказати про один момент, про який я не згадувала. Я просто забула розповісти про це, бо минулого лютого, десь в десятих числах лютого, я знімала відео. Тоді ще був як зовсім інший світ, скажімо так, зовсім все було по-іншому, мій канал був іншим. І тоді я показувала, як я збирала посилку для моєї мами, яку я посилала в Україну. Там я показувала пряжу, маркери я мамі, по-моєму, поклала в ту посилку, набор шпиць. І так сталося, що відправила я ту посилку двадцять другого лютого. Але, як я вже також в своїх відео згадувала, що мій рідний край зараз під окупацією, і та посилка, ну, через два дні почалася війна після того, як я відправила посилку, а через шість днів після того, як я відправила посилку, почалась, ну, ця територія була окупована. Так от, а вже ж посилку не могли доставити, вона доїхала до України, там десь валялася десь півроку, і а, мені, я туди поклала не тільки пряжу, там ще були мобільні телефони, самі <laughs> розумієте. Було два е, телефони з розбитим дисплеєм і один нормальний такий, ну, мій старий телефон, який я хотіла, щоб мама собі його взяла і користувалася. І <laughs> коли повернулась до мене ця посилка, пряжу не тронули, а мобільні телефони кудись, <laughs> один мобільний телефон, який був справний, ті, що були розбиті, їх не тронули, а той, що був нормальний, його витягли. Але посилка, сам, сам факт, що посилка повернулася через півроку і що повернулась пряжа, мама <laughs> дуже зраділа, що пряжу ніхто не забрав. І я вже ще купила. До речі, ще один момент, про який я хотіла згадати, що я маю одну покупку, яку чека, яка чекає на мене вдома. Це альпакова ниточка, вона е, Це Baby Alpaca. Це ниточка на конусах, і купила я її у моєї в'язальної подруги, яка має магазин на Etsy. І це америка... тобто цей магазин знаходиться на території Сполучених Штатів, тому я залишу інформацію чи посилання на магазин на Etsy, щоб ті, хто живуть в Штатах, могли перевірити. Там дуже красиві натуральні кольори. Я замовила білий і такий, по-моєму, коричневувато-біжевий. Тут натуральні кольори, це все я в майбутньому покажу, але просто хотіла згадати, що про цей магазин. Тому цікаво. Я, відверто кажучи, рідко користуюся магазином Etsy, але щоб підтримати цей магазинчик з альпаками, так як я також останнім часом багато альпак купувала. <laughs> Альпак. Ні, не справжніх альпак, просто їхню, їхню шерсть, їхні ниточки. А, і маю тут також альпа, альпакову ниточку. Так, в попередніх шматочках відео я показувала, анонсувала те, що я буду починати в'язати шапку по інструкції Даші Мосієнко. Я тут вниз дивлюся, бо я тут маю два моточки і зразочок. Зразочок ви вже бачили, він ще був не попраний, але зараз він вже попраний і е, я ще його дуже багато е, їхала за рулем і просто тримала в руці. <laughs> Так, ну, дуже приємна ниточка. І це Baby Alpaca і льон. тридцять відсотків льону, сімдесят відсотків Baby Alpaca. І я буду починати шапку сьогодні. Хочу почати шапку цю. Я переглянула відеоінструкції Даші, і потрібно дуже щільно в'язати, щоб це не було таке щось розхлябане. І також там, виходить, шапка починається, ну, якби буде подворот. Я туди хочу в'язати такий, ну, ниточку еластану, бо мені здається, що цей зразочок, ну, він еластичний, але може бути недостатньо еластичний. Тому а, я також підготувала оці шпиці маленькі для початку роботи і потім трошечки товщі для продовження роботи. Хая-хая або хія-хія, хто як називає. Укорочені спиці купувала БУ, чи як це там. Ну, в общем, з рук купувала я, і видно, що хтось ними дуже добре користувався, бо вони такі всі прийшли відполіровані.
І тут два сімдесят п'ять та три двадцять п'ять. Тому це я все, все ще не почала, бо не мала часу, робота, як завжди, але вже я хочу почати як омога скоріше сьогодні. Так, що я шкарпетки вже показала. Далі ще одна робота, яку я вже показувала, і у мене також були коментарі, коли, ну, мої підписники запитували про цей е, узор. Е, здається, YouTube не пропускає посилання, тому, е, як це сказати, YouTube не пос-, не пропускає посилання, я лишила посилання на Pinterest під тим коментарем, але я не впевнена, чи змогла ця людина отримати е, цю схему. Також, здається, в мене на YouTube є посилання на мій Instagram, якщо, е, ну, завжди можна якось зв'язатися зі мною через Instagram. Якщо потрібно <laughs> передати якусь там схему чи що, задавайте запитання, я буду намагатися, ну, відповісти і допомогти, якщо я чимось зможу допомогти. Ну що, дивіться, ось цей светр. Про цю схему мене запитували. Вона дуже проста і в'яжеться, її можна дуже легко запам'ятати, бо тут ти запам'ятовуєш лише десь шість рядочків, це в'яжеться через рядочок і потім міняється місцями, і те саме виходить. Також у мене там, пам'ятаєте, була помилка, і я розпустила і перев'язала. І це вже тіло готове, і я вже зараз цю частину не в'яжу. Так, показати, щоб колір, колір передався. О, так, наче. Все одно колір передається яскравіше, він насправді не такий яскравий, дуже красивий зелений колір, але чому, ну, на жаль, він не передається так, як, який він є насправді. Ця китайська ниточка, вона дуже приємна. Я покажу, як виглядає етикетка. Отак ця ниточка виглядає, але я вже я намагалася її останнім часом знайти ще, але я не, не змогла знайти цю ниточку, тому мені здається, ну, може вже її перестали виробляти. Вона дуже приємна, дуже приємна на дотик і дуже швидко, приємно в'яжеться. І продовження цього проєкту тепер, так як він в'яжеться знизу вверх, це буде реглан, я почала в'язати рукавчики. А ще за опис хотіла що сказати. Я дуже багато змінила, тобто тут, тут те, що я в'яжу, взято лише кількість петель, і в минулому я в'язала Я в'язала, виходить, я на нього дивлюся вниз, тому <laughs> я брала менший розмір, там було дано в цьому описі всього два розміри. І в минулому я в'язала менший розмір, це той светр, який відправився до моєї, ну, вірніше, лишився жити в Польщі. А цей раз я взяла, вирішила зробити його більш свободним, і він у мене буде більшого розміру. І здається, цей опис, це, до речі, давайте я спробую. Ой, а куди я його діла? Ось це роздруковка, так от виглядає, я вже показувала в минулих відео. І е, для тих, хто шукає схему, е, тут не видно, для тих, хто шукає схему цього опису, е, я, здається, цей опис взятий з журналу Сабріна номер п'ять за дві тисячі сімнадцятий рік. Сподіваюсь, що ця інформація буде вам корисна для пошуку на Pinterest, щоб знайти цей опис. І рукавчики в'яжу по колу і буду робити прибавочки. Ось мої, до речі, ці маркери, які я роблю, так, як би вам показати, щоб це було добре видно. Отак от виглядають. Тут іще такий маркер. Так, я не знаю, як воно там сфокусувалось, нормально чи ненормально. І це все, що зараз у мене в'яжеться. До речі, я також ще в'яжу гачком собаку, але вона в мене зовсім не продвинулася. Зараз я гляну, тут от волосся на цьому. Моя собака лишилася на тому етапі, така кудрява собака. Зараз покажу. До речі, ось маю таку сумку. Теж використовую як проєктна, хоча вона, по-моєму, зроблена для канцелярії, для канцелярських товарів. Тобто, от на цьому етапі собака не, не змінилася. У мене зараз, на жаль, не знаю, на жаль чи на щастя, немає настрою на гачок. І в мене, я часто, в мене часто таке буває, що ну, гачок я не дуже люблю, і мені потрібен спеціальний настрій, щоб пов'язати гачком. І на цьому в мене всі новини в'язальні, і більше не маю нічого додати. Вже зустрінемося в нових відео, буду старатися не пропадати надовго. І так, я полишу посилання і інформацію про мій, про цей форум, в якому я буду приймати участь, форум. Хоча, так як я буду робити стрім на, на своєму каналі, я думаю, що кому цікаво, ви побачите його.
Так що на цьому все. До нових зустрічей, мира і якомога швидшої перемоги. Все буде добре, віримо в це. І єдине, що я хотіла би ще сказати, це я дуже сподіваюся, що скоро, скоро звільнять мій рідний край, Луганську область. Мені дуже цього хотілося б. І також хотіла побажати зберегти життя нашим воїнам якомога більше. Добре. Все буде добре. І до нових зустрічей. Пока.